Переглянула, я вишилось у мене по правилам марафону двісті дев'яносто два хрестика. Ну, то це у мене було купа бекстічу, як бачите, в мене непогано тут так заповнилося. Це був бекстіч, і, о, може бекстіч, чуєте, да? Це були і хрестики, і півхрестики, і куча фінішних, купа закінчених кольорів. Я, ну, відчувається дуже, що робота вже йде до логічного свого завершення, вже дуже багато кольорів вийшли з обіходу. От я вже його потихеньку закінчую, сподіваюсь, що в мене, ну, взагалі вся робота у задоволення була. От, мені дуже було приємно її вишивати, нічого не скажу. От, і е, будуть можливість, я буду брати Classic Design. Я вже це другий е, їхній дизайн відшиваю, другий набір, і для мене не є ніяка проблема. Там не хрестиків багато ниток, не півхрестиків багато ниток, там в п'ять, в шість я собі придумала. Якщо це в шість ниток, то я для себе, чи парна кількість, то це взагалі не проблема. Я беру пасмочку, складаю навпіл, так як я зазвичай вишиваю, і воно і економить нитки досить таки непогано, і площа зашивки теж, відповідно, не страждає. І що найголовніше, це те, що коли шиєш по три нитки, воно якось рівніше лягає. Хоча, ну, здавалося б, але воно і виглядає акуратніше, ніж там уже ті ж по п'ять, тому що тут, наприклад, мусиш п'ять, бо воно таке бленд з двох ниток одного кольору і трьох ниточок іншого, і трошки так воно якось... Я ніби старалась вкладати ті хрестики акуратно, а воно щось все одно терчить. Дибки все. От, ну, не знаю, може це мені так здається. Ну, наразі я буду е, брати, е, лягати відпочивати. От сподіваюся, що в мене відшиється завтра е, білочка ще, бо я вирішила брати таку по дві роботи. Е, трошки вишиваю основне перший відшив, тому що мені його треба в строк здати. І буду брати паралельно ще дві роботи. Так, е, в день один перший відшив, перший на ньому норма, а потім вже інші роботи. Сподіваюсь, у мене так буде виходити, і я встигну все зробити до логічного, до кінця. От. І так само буду спробую так робити, буду так продовжувати. Сподіваюсь, у мене вийде завершити свої роботи в такому ось форматі. Бо мені це, на... це для мене дуже зручно виявляється. Вчора мені було досить зручно, і я сподіваюся, що у мене сьогодні теж мені буде зручно. Ну, мені з тижні два треба так пограти, щоб зрозуміти, зручно чи ні. Ну, наразі я буду завершувати, не буду довго балакати. Всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо двадцять шосте червня. Е, я сьогодні до роботи беру свого лісовичка, свій перший відшивчик, і сподіваюся, що у мене сьогодні вийде його гарненько провишивати. От, е, я постараюсь якомога більше зробити, тому що в мене був деякий час, що я його зовсім не брала до роботи, а у мене, е, а у мене терміни. <laughs> У мене трошки терміни і є до його закінчення, і тому мені треба, я думаю, трошки прискоритись, якусь хоча б тисячу, півтори треба навишивати. Ну, я розумію, я реаліст, я розумію, що в мене так не вийде, але, е, але ну, що мені заважає якусь там п'ять-сім сотень нашить, не знаю. Буду бачити, бо в мене ще город, у мене ще полуниця, якої зараз сезон, яку зараз треба е, щодня вибирати з грядок достиглу. І крім того, виявилось, що у мене не три грядки, як я думала, а виявилось, що чотири, бо раніше городом займалася моя е, свекруха. І я з жахом розумію, що у мене ще одна грядка взагалі, е, ну, я її вчора почала полоти. От, е, небагато прополола, десь, може, третину. От, але мені її треба прополоти, і там паралельно прополці треба ще вибирати. А це, як ви розумієте, займає більше часу, ніж просто стати прополоти. От. Ну таке, я думаю, що я сьогодні, якщо буде мені дозволяти погода, я вділю якихось півгодинки на це діло, і я займуся. От, я сподіваюся, що в мене все буде окей. І якихось півгодинки-годинку я на це діло виділю. В будь-якому разі, це на прополку, а і ще якихось півгодинки треба виділити буде на, власне, саме, саме збирання. На саме збирання, і е, тоді вже буду бачити, що в мене вийде. Наразі я буду е, працювати. Е, всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять шосте червня. На такому ось етапі сьогодні я закінчую роботу над своїми вишивками. А саме сьогодні до роботи я брала перш, свій перший відшивчик. Вишила я. Вдалася у мене, як бачите, досить велика площа. Це борода в основному. Ну і тут трошки вона перейшла як на бакенбарди і волосся. От лісовичка, покажу вам ближче, бо так світла, світла рівномірочка майже не видно. І я сьогодні буду продовжувати отут заповнювати. І отут вишився грибочок.
І такий декор повздовж цього. Я переставила п'яльця, бо вони у мене трошки робота в п'яльця не поміщається. От. І я переставила п'яльця, щоб вишити тут все, все, що тут буде зверху. Вишию частину обличчя. Я думаю, що вишиється частина обличчя, вишиється, дошиється ще трохи борода, частина обличчя, і е, буду вишивати бекстіч на грибочку. Буду вишивати те, що тут буде. Не пам'ятаю, що там таке. Ну, власне, я буду займатися цією справою сьогодні, е, завтра ще. Також хочу вам показати, на чому я закінчила свою вишивати сьогодні свою калітку в сад закоханих котра. Бачите, я повністю вчора зайнялася, дошила квіточки, дошила корзину, хоча б верхню частину корзини. От, е, тут у мене вийшло ще п'ять кольорів з роботи. От, і на, ті, що на корзині, і ті, що по квітках. От, е, я хочу вже дошити е, тут, власне, отут у мене закінчилась ниточка бекстічу, от, але я хочу е, дошити тут, от до логі, до ще трошки нижче прошити, щоб заповнити якби по цей рівень. Ну, власне, цю, цю, кліт, цю кліточку. Ну, вона, виходить, трошки нижче, я тут знову промахнулася, коли рахувала. От, і е, хочу взяти отут почати, а, бо тому що там тут листочок, і, власне, він тут один, його відбек, відбекати, і можна тоді йти далі, бекати тут все, що є. От, бекстічу у мене тут ще досить таки немало. І це для мене теж квест. Я не дуже люблю бекстіч, але я його роблю. Пробувала робити в процесі, ну, у мене процес стопориться раз по разу, оскільки я спочатку вишиваю все хре-, всі хрестики, півхрестики, а потім уже берусь за, власне, бекстіч. І так, власне, в мене вишивається все. От така ось краса. Я дуже задоволена своїми роботами і тим, як у мене все попрасувалося. На, на лісовичку у мене додалося майже чотириста хрестиків, а тут я не дивилась, чесно кажучи, скільки там у мене додалось. Ну, зараз я, якщо я зараз до вас повернуся і ми переглянемо, скільки там у мене лишилось.
Доброго вечора всі, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять дев'яте червня. На такому ось етапі я сьогодні закінчила роботу над білочкою. Провишивалось у мене зовсім небагато, буквально сто хрестиків від сили, це за два дні, тому що вчора я була дуже зайнята, мені треба було вибрати полуничку, і мені на вишивку не було часу зовсім, це зранку, а вдень я займалася от, своїм лісовичком. От, вишилось на ньому це за два дні. За вчора я вишила по очко, був, був не вишитий шматочок бровки, не був вишитий цей от, оця ось зона, і отут зверху шапка не була вишита. Я це вже я сьогодні навишивала. От. Ну, таке процес іде. Трошки, бачите, побекстічила вушко. Тут якраз була ниточка. От, хочу вже завершити тут повністю хрестики, щоб бекстічити оцим сіреньким кольором. Дуже гарненько виходить. Це із, до речі, тут в цій роботі чотири кольори із нових. Це колір дев'ятнадцятий коричневий, це є колір другий, третій, четвертий, це три відтінки сірого. Мені дуже подобається, як воно лягає. От, я хочу сказати, що Анастасія, дизайнер вишивки, дуже гарно постаралася. Беку, звичайно, надзвичайно багато, але ну, то таке. От. І я ще сьогодні накрутила трошки фрузликів. От, тут ще один пакет з фрузликами буде. Ну, я його зараз поки не хочу. Хочу пробекстічити, тоді вже фрузлики накрутити. От, наразі ось так у мене виходить. От, така ось краса виходить. І тут така краса виходить. Власне, я задоволена. Сподіваюсь, що завтра я теж візьму якусь свою роботу. Когось я візьму з собою. Я ще не вирішила, правда, кого. Я, мабуть, знову візьму лісовичка з собою на роботу. І буду його там потихеньку далі просувати. Наразі всім гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па!
Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні неділя. Сьогодні неділя, друге липня. На такому ось етапі я закінчила минулого разу, коли працювала над своїм лісовичком. От, вишилось у мене тоді близько чотирьохсот хрестиків. Вишивала я головний убір, вишивала я, ну, все, що на ньому, власне. Бекстіч вишивала, трошки фрузликів підкрутилося, трошки ось тут <clears throat> вишивалось, ягідки понашивались, тут, мабуть, листочок чи то грибочок, ще поки не розібрала. Трошки підбекалось, і я перейшла на низ. Я вирішила піти вниз, тут борода, тут досить цікаво, наразі готово сорок дев'ять відсотків роботи. От, і я буду її сьогодні брати до роботи. Зараз також покажу вам свої інші процеси, які у мене, що на якому етапі у мене працює.
Продовжу вам про те, що у мене є. Калітка в сад. Вчора у мене був дуже продуктивний день, я навишивала майже сімсот хрестиків. От. І це в основному, ну, хрестики, півхрестики, тут всяко, більшість півхрестиків, звичайно, але було і хрестиків досить таки немало. Я закінчила ось тут цю клітинку. Тут повишивалось у мене, тут потрошку, тут потрошку це доріжка. Поки що не бекстічила, тільки вишиваю. Я вирішила дошити повністю, щоб уже потім спокійно бекстічити і не паритись. Але ось тут у мене, зараз покажу вам. Так, ниточку бекстічу заберу. Ось так, покажу вам поближченько. Ось тут у мене ще підбекався шматочок листочка. От, і у мене вже ось тут, ось ці, ось ці вже крайні. От, наразі така ось краса в мене вийшла. Я дуже задоволена своєю роботою. От, я вже тихо мрію її закінчити. Я думаю, що е, якщо ще в мене активно тиждень-два побуде вона в роботі, то я її таки завершу. От також хочу вам показати свою білочку. Тут у мене ну, майже не вишивалося з минулого разу. Сьогодні я її буду брати до роботи, трошки підвишиваю і вам покажу, що у мене там довишивалося. Наразі всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Неділя. На такому ось етапі я закінчую сьогодні свою роботу над моєю каліткою в сад. Як бачите, я тут провишивала весь цей куточок, довела до краю. Буду я продовжувати, ну, просто, власне, буду заповнювати все, що потихеньку заповнюється, та і все. Тут уже нема чого лишати. От, поки буду без бекстічу, хочу все вже відшити повністю, тому що тут досить його багато буде, а хочу відшити, щоб уже спокійно відбекати і не думати, вкладусь, не вкладусь <clears throat> і так далі. А, наразі всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо неділю, друге, друге липня. Боже, вже липень, караул. От, на такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу. Перш сьогодні над своєю білочкою. Вишилось у мене щось сто дев'яносто чотири хрестика. От, вишивалося з задоволенням, потихеньку я просуваюся. От, як бачите, потихеньку вимальовується групками, групками вимальовується все. От на такому ось етапі в мене от ця робота. І я її буду далі просувати. Я думаю, ще тиждень я так само в такому ж режимі повишиваю.
Цю роботу. От, і буду продовжувати. Повишиваю всі роботи, і я думаю, що я вже е, свій садок закінчу. От, покажу вам, на чим я закінчила в моєму лісовичку. Я вам зараз його розглажу. То я його з п'ялиць зняла, щоб вам показати, який він гарний. От такий ось він гарнючий. От, вишивала я бороду, і на бороді, мені здається, що зайчик. От. Тільки не дуже зрозуміло, що він робить, ну, я думаю, що він спить. Ну, таке, ну, це ще, я його повністю вишию, я його, е, я його вишию повністю, я навкруг нього е, вишию всі хрестики, і тоді вже зможу я вам сказати, що це. Ми з вами тоді подивимось. Підбеканий цей зайчик буде все-таки, що він робить, чи він... Але щось мені здається, що він спить, тому що очок, як бачите, тут немає. От, тобто я так предполагаю, що він відпочиває в лісовика на бороді. Дуже цікава тема. Ну, таке, придумано прикольно, власне. Ну, так само я потихеньку і вишиваю, і я підбек, підбекую те, що, те, до чого дошиваю, через те у мене оці шнурки, вони мене страшенно бісять. Я таке не люблю. От. Я таке не люблю, тому для мене це трохи стрес, але я все-таки дороблю, я вишию цю роботу. От. Мені залишилось, у мене вже половина, п'ятдесят один відсоток майже, і я буду вишивати. От на такому етапі в мене закінчилося, і я буду продовжувати вишивати свого лісовичка. І думаю, що ну, я до двадцятого липня маю його дизайнеру по-хорошому здати. Ну, як до двадцять другого, здається, числа маю здати. От, е, вже виконану роботу. От, і я сподіваюся, що я вже на той момент її, її хоча б вишию, а ліпше ще й виперу. От. Тому що я, наприклад, дуже не люблю невипрану роботу показувати публічно це. Ну, я, звичайно, таку можу здаля показати, але ну, воно ж не то. Коли її випереш, випересуєш, вона так сяє прямо. От, свіжі кольори, все-таки, як не крути, вона запилюється, замацується і це все. Ну, добре, таки не буду багатько балакати. На цьому я буду завершувати своє відео. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!